Dacha T V, вітаю вас, друзі. Ну що, риба наша проснулася. Е, сьогодні ми, е, ну ви бачите, да? Розтаяло тут і вон в кінці розтаяло, бачите? І тільки що два карпа таких на три-чотири кілограма показались вже. Е, що ми сьогодні зробили? Е, наварили кукурузи з зерном. Не показав я вам, як я е, годував їх, але розкидав, вранці ще лід був і тут, і там. Лід розтаяв, кукуруза впала. І от я спостерігаю вже скільки. Раз, два винирнув. Ну, не зміг я вам піймати. Подивимося, можливо, зараз ще випригне. Ось така альтаночка. Ось така наша альтаночка. Також перезимувала, трохи порвала її. Відірвало чотири доски. Ну, нічого страшного, я думаю, нічого страшного. На місточку також дві досточки порвало. Е, бачите, да? Ще один будиночок наш. То у нас е, будиночок на лаванді. Е, хто приїжджає на лаванду, там на веранді будуть сидіти, відпочивати. Ну, не знаю, не знаю, зможемо піймати чи не зможемо. Чекаємо. Водичка добирається потихеньку. Рівень після зими впав ще. Ну, зараз ми плануємо ще спустити наш середній ставочок, а середній ставочок там дуже багато води. тридцять на десять і на ну, два-три. От рахуйте, скільки кубів ми залімо ще сюди в цей ставок. Перекачаємо там. Цей ставочок знаходиться у нас у дворі. Ми там викачаємо його, рибу виловимо, сюди запустимо. Там чудові карпи, чудові карасі. Я думаю, на цьому ставочку зарибимо дуже чудово. Дуже чудово. Ну де ж ви? Карпи наші. Не видно. Два карпи перед тим, як починав зйомку, так чудово до половини показалися, але, але, але зараз тихенько. Це наші плани. Зараз будемо розпочинати, не знаю, якщо риба вже проснулася. Сьогодні замовимо сто метрів труби. Насос у нас чудовий, мощний є. Підключимо і сюди почнемо перекачку. Зараз тут ось так добирається потихеньку. Потихеньку добирається.
Ну що, сходимо до карпів, подивимося, чи не будемо лякати їх. Бачите, в кінці розтаяло і тут. <laughs> Відчули. Карпи відчули весну і вже почали гуляти. Дуже нам подобається наш ставочок. Е, рибки, ну, як показала практика, е, влітку карась клював дуже чудово, чесно відповім. А от взимку або ми не вміємо ловити, або, або, або. Не знаю чого, але у нас нічого не вийшло. Ні одного карася ми не піймали. Е, ловили на глибині десь пів метра, тільки пробурили, ну посиділи там півгодинки, нічого не піймали, ну більше я й не ловив. Е, можливо, довше потрібно було посидіти. Можливо, потрібно було десь на глибину піти. Е, ну не знаю. Ось такий у нас ставок. Прокоментуйте, оцініть. Е, зараз зарибимо дуже чудово. Запрошуємо всіх е, на відпочинок. Ось наша альтаночка. Відпочинок на альтанки. За містом знаходимося. Райоленівка. Кордон з Коротичем. Ось тут ми будемо все. Е, повисаджували всі рослини навколо цієї, цього, цієї діляночки, цього ставочка. Липи, акації, ялинок. Дуже багато насадили ялинок. Якщо все підніметься, це буде чудово. Ну, якщо дадуть. Люди такі всі різні. Вчора заїхав хтось на автомобілі, переїхав три, три ялинки. Ну, не буду нічого розповідати вам. Ділянку цю купив, оформив все по кадастру ще до війни. Так що потихеньку буду пояснювати. Ну що, нема. Нема наших карпів. Нема чомусь. Ну, я думаю, зараз вони розгуляються трохи. І, е, можливо, на камеру є у нас відео. Е, тут відеокамери встановили. Все вам покажу. Я думаю, все буде. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати. Нема. Тільки почав знімати, все перестала риба гуляти. <laughs> І таке буває. Ну, я думаю, ви мені повірите, колись я доведу, як наші великі карпи вистрибують. Все, друзі, до зустрічі.